Три портрети, три історії мужності та один ворог. На подвір'я гімназії номер десять прийшли криворіжці віддати шану трьом випускникам закладу – Антону Загрійчуку та рідним братам Олегу та Сергію Бевзам. Чоловіки віддали найцінніше – їхнє життя у боротьбі з підступним ворогом. двадцятивосьмирічний Антон Загрійчук навчався у стінах рідного закладу дев'ять років. Він пов'язав своє життя з військовою справою. Відтак з дві тисячі п'ятнадцятого року виконував бойові завдання у зоні АТО. Навчався у Харківській національній академії Національної гвардії України. Від початку повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини у званні капітана. Антон боронив Маріуполь та був захисником Азовсталі. Життя героя обірвалось у квітні дві тисячі двадцять другого року.
За весь період часу, скільки він знаходився там, ми ні одного разу не чули від нього, що він пожалувався, що йому там важко, що їм там погано. Він завжди говорив: мамо, тато, рідні, ми вистоїмо, ми захищаємо свою землю і ми скоро будемо вільні.
Два рідні брати майже пліч-опліч давали відсіч російським окупаційним військам, хоч служили на різних напрямках. Ціль у Сергія та Олега Бевзів була одна – звільнити від ворога батьківщину.
Отця і Сина, Святого Духа, в ім'я Отця і Сина.
Старший брат Сергій воював у складі сто двадцять дев'ятої окремої бригади територіальної оборони Кривого Рогу, а з лютого дві тисячі двадцять четвертого року був переведений до складу вісімдесят першої окремої десантно-штурмової бригади старшим навідником. Молодший брат Олег був мобілізований до сімнадцятої окремої танкової Криворізької бригади імені Константина Пестушка механіком-водієм.
З младшим сином.
Ми з молодшим сином пішли з першого дня війни. Старший син через три-чотири дні сам пішов в тероборону. Після того, як Олег загинув, мені це сказав командир батальйону о п'ятій ранку під Бахмутом, Іванівське. Старший син тиждень пробув у вісімдесят першій бригаді аеромобільній, і його відправили на нуль. Пішли на нуль під Білогорівкою. Був бій. Спочатку нам сказали, що він зник безвісті, а пізніше повідомили, що він загинув. Його два тижні не змогли знайти.
Загинули брати Сергій та Олег з різницею у місяць. Під час бойових завдань в селі Іванівське Бахмутського району другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року поклав своє життя молодший брат Олег. А п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року під час запеклого бою з ворогом в населеному пункті Білогірівка загинув і старший брат Сергій. На урочистому відкритті меморіальних дощок були присутні близькі і родичі героїв та представники органів місцевого самоврядування.
Дуже тяжко підібрати слова рідним, щоб їм стало легше. Головне, щоб ми ніколи в житті нікого не забули і всіх цінили, бо це справжні герої.
І немає біди конкретної сім'ї. У нас біда спільна.
Імена Антона Загрійчука, Олега Бевза та Сергія Бевза назавжди залишаться у пам'яті криворіжців та на фасаді гімназії номер десять. Ми ніколи не забудемо героїв, які боролися за світле майбутнє нашої країни, проливаючи власну кров. Ксенія Мартинюк, Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.